Глава восьма. Шкодую, сер, але увійти ви не можете, заявив вартовий перед воротами. Ворота ці були зроблені з клепаної сталі, а високу кам'яну стіну, в яку вони були вбудовані, вінчало безліч рядів колючого дроту. Що значить не можу увійти? Мені було наказано з'явитися в глупост, заорав я у військово-ідіотській манері. А тепер натисніть кнопку, або що там у вас відмикає ворота. Я не можу відкрити їх, сер. База ізольована від зовнішнього світу. Я виставлений для зовнішньої варти. Я хочу бачити вашого старшого офіцера. Я тут, промовив холодний голос у мене під вухом. Що за заворушення? Повернувшись кругом, я подивився на його лейтенантські нашивки, а він на мій подвійний хрест літмайора, і я виграв суперечку. Він провів мене в вартове приміщення. Були численні передзвонювання телефоном, поки він не передав слухавку мені, і я не подивився в обличчя полковнику зі сталевими очима. Цю суперечку програв же я. База ізольована, літмайор, сказав він. У мене є припис з'явитися сюди, сер. Ви мали з'явитися сюди вчора. Ви запізнилися зі звільнення. Вибачте, сер, але, мабуть, сталася помилка в записі. Мій наказ наказує мені з'явитися сьогодні. Я простягнув припис і тільки зараз побачив, що дата прибуття була таки вчорашнім днем. Цей п'яниця Васко втягнув мене в неприємності, на які заслужив сам. Полковник посміхнувся солодко, як королівська кобра в період тічки. Якби це була помилка в наказі, літмайоре, то, зрозуміло, не виникло б жодних труднощів. А якщо помилка була вашою, лейтенанте, ми знаємо, на кого лягає вина. Проходьте до входу безпеки. Я повісив слухавку, і лейтенант варти, недобре посміхаючись, вручив мені лейтенантські нашивки. Я відчепив свої подвійні хрести і прийняв пониження у званні. Залишалося сподіватися, що підвищували в космічній армаді так само швидко, як і понижували. Караул промарширував зі мною вздовж стіни до входу шлюзового типу. Мене пропустили всередину, мої вірчі грамоти і приписи вивчили, відбитки пальців зняли, і за кілька хвилин я пройшов через останні ворота на територію бази.
Було викликано машину, солдат рядовий узяв мої валізи, ми проїхали до офіцерських казарм, де мені показали мою кімнату. І весь цей час я тримав очі відкритими. Не те, щоб тут були якісь чарівні видовища. Якщо ти бачив одну військову базу, то ти бачив їх усі. Будинки, намети, хлопці в одностроях, які здійснюють повторювані стрибки, важке дороге обладнання, пофарбоване в один колір, і так далі. Те, що я мав з'ясувати, буде відкрити не так просто. Мої валізи звалили в крихітній кімнаті, честь була взаємно віддана, солдат пішов, а з сусіднього ліжка донісся хрипкий голос. «У тебе випадково немає чогось випити, а?» Я вдивився уважніше і побачив, що те, що я спочатку прийняв за вузол зім'ятої білизни, схоже, містить кістлявого індивідуума в темних окулярах. Витрачене на цю промову зусилля, мабуть, виснажило його сили, і він застогнав, додавши ще один видих до алкогольних випарів в і так уже насиченій ними атмосфері. «Випадково є», – відповів я, відчиняючи вікно. «Мене звуть Васко. Ти віддаєш перевагу якійсь певній марці?» «Отров». Я не міг пригадати напій із такою назвою, а тому не без підстав припустив, що це ім'я мого співрозмовника. Діставши фляжку з найпотужнішим напоєм з моєї колекції, я налив йому півсклянки. Він схопив склянку тремтячими пальцями і осушив, тоді як його тіло стрясали судоми. Напій, мабуть, пішов йому на користь, бо він самотужки сів на ліжко і простягнув склянку за добавкою. «Через два дні ми зірвемося», – повідомив він, нюхаючи напій. «Це часом не фарба-розчинник, а?» «Ні, просто вона так пахне, щоб дурити військову поліцію. Зірвемося куди?» «Не жартуй так різко вранці. Тобі ж відомо, що ніколи не знаємо, по якій планеті вдаримо. Безпека. Чи ти служиш у безпеці?» Він підозріло примружився, дивлячись на мене. Треба буде стежити за своїми запитаннями, поки не дізнаюся більше. Я змусив себе посміхнутися. Жарт! Я хлюпнув спиртного у свою склянку. Я сам почуваюся не дуже добре. Цього ранку я прокинувся літмайором. А тепер ти лейтенант. Легко прийшло, легко пішло.
Вони дісталися мені не так-то легко. Вибач, фігуральний вираз. Я завжди був лейтенантом, тож не знаю, як почуваються інші. Ти не міг би крапнути ще зовсім трохи в цю склянку? Тоді я зумію одягнутися, і ми зможемо піти в клуб, щоб випити по-справжньому. Адже на нас чекають тижні без випивки, поки ми не повернемося. Жах. Ще один факт. Клізанд б'ється в битвах, освіжаючись водою. Цікаво, чи здатен я на таке? Відхлебнувши зі склянки, я виявив, що на поверхню спливла думка, яка підспудно турбувала мене вже кілька хвилин. Справжній Васко Хуліо перебуває в готелі, і його там виявлять. І я нічого не міг з цим вдіяти, тому що перебував на цій ізольованій базі. Дещо з випитого потрапило не в те горло, і я закашлявся. Отров постукав по моїй спині. По-моєму, це справді фарборозчинник, похмуро вимовив він, коли я перестав кашляти і почав одягатися. Коли ми йшли до офіцерського клубу, я був далеко не в товариському настрої, у чому Отров, імовірно, звинувачував моє недавнє пониження. Що ж його робити? Випити начебто можна було, ще не було полудня, і найрозумніше було б дочекатися вечора, щоб вирватися з бази. Зустрічати проблеми слід у міру того, як вони виникають. Зараз я перебував у чудовому стані для того, щоб поглинати спиртне разом зі своїми новими колегами і одночасно збирати інформацію. Саме це, врешті-решт, було основною причиною, через яку я перебував тут. Перш ніж вирушити до клубу, я поклав у кишеню тюбик проти алкогольних таблеток. По одній кожні дві години. Пігулки ці викличуть звірячу печію, а заодно нейтралізують і більшу частину алкоголю, що потрапить до мого шлунка. Я буду пити без побоювання, слухати і залишатися тверезим. Коли ми пройшли через кричуще розфарбовані двері офіцерського клубу, я непомітно витягнув першу пігулку і проковтнув її. Усе це було досить гнітючою справою. Я лив зілля собі в глотку з такою швидкістю, з якою міг його ковтати, і не відчував його. Коли полудень минув і спрага збільшилася, у клубі з'явилися інші офіцери. Я купував випивку для інших, і незабаром навколо мене юрмилася дюжина пілотів. Пили всі вони добре, а от говорили далеко не те, що я хотів би почути.
Пийте, пийте, наполягав я, підігріваючи їх. Там, куди ми вирушаємо, гроші не потрібні. І я ставив чергову випивку всім присутнім. Як легко можна здогадатися, було багато чого сказано про льотні характеристики різних кораблів, і всі хоч скільки-небудь істотні деталі я заніс у картотеку пам'яті. І було багато бухтіння про колишні кампанії. З п'ятдесяти тисяч я в штопор засадив бомби і злетів угору. І тому подібне. Єдиним примітним моментом у всьому цьому була нічим не затьмарена історія перемог. Я знав, що збройні сили Клізанда вельми гарні, але, дивлячись на це п'яне збіговисько, ставало майже неможливо повірити, що вони можуть бути настільки гарні. Але так було, і про це свідчили нескінченні хвалькуваті історії про перемогу за перемогою. І я не міг цьому не вірити. Ці хлопці були хорошими солдатами, а космічна армада непереможною. І все це діяло жахливо гнітюче. До вечора мої початкові товариші по чарці буквально попадали, хоча їхні місця за столом заповнювалися досить швидко. Коли який-небудь із них зісковзував на підлогу, служителі акуратно забирали його. Я зрозумів, що вже є останнім із початкових, тож ніхто не помітить, якщо я піду на вихід у цій явно традиційній манері. Давши своїм очам заплющитися, я занурився глибоко в крісло, сподіваючись, що цього буде достатньо. Подорож на завалену осколками скла підлогу не приваблювала мене. Їм знадобилося кілька хвилин, щоб помітити, що я не функціоную, але зрештою вони це помітили. Сильні руки підхопили мене під колінами і під пахвами, і мене винесли. Коли відзвук кроків завмер віддалі, я розплющив очі і побачив похмуре приміщення з нарами вздовж стін. Поблизу від мене знаходилося зяюче О рота отрова, що хропів у п'яному сні. Інші були зайняті тим самим. Ніхто не спостерігав за мною, коли я натягнув рукавички, підійшов до дверей і вислизнув назовні. Було майже темно. Я мав покинути табір і не мав ні найменшого поняття про те, як це зробити. Ворота відпадали. Я прогулявся вздовж стіни до них. Вони були зачинені й замкнені. Суцільна сталь з кількома охоронцями, які стежили за тим, щоб із замками не бавилися.
Уздовж стіни, приблизно за сотню кроків один від одного, стояли вартові, і я припускав, що існує така сама або навіть більша кількість електронних стежних пристроїв. Із наближенням вечора ввімкнули прожектори, що висвітлювали простір за стінами. У їхньому світлі поблискував колючий дріт, що тягнувся по стінах. Зрозуміло, все це було влаштовано для того, щоб завадити будь-кому забратися сюди, але це так само добре спрацьовувало і в протилежному напрямку. Я пішов далі, намагаючись побороти чорну депресію, що загрожувала оволодіти мною. Я пройшов повз ділянку середніх розмірів, зайняту атмосферними літаками. Потім пройшов повз двох злітних смуг і кількох ангарів з неграбними реактивними транспортними суднами, що стояли поблизу. З хвилину я роздумував, чи не вкрасти мені одне з них, але де я міг би приземлитися, не потрапивши в полон? Адже я маю сьогодні вночі бути в місті, а не драпати в невідомі краї. Позаду літаків знаходилася металева сітка високої огорожі, що відокремлювала майданчик космічних кораблів. Потрапити туди було досить легко, але що толку? Я бачив вдалині все ту ж високу зовнішню стіну. Раптово в небі пролунав гуркіт і спалахнули яскраві вогні. Обернувшись, я, занурений у темряву, стежив, як винищувач з трикутними крилами важко заходив на посадку. Він був схожий на ті літаки, що обстрілювали мене біля скелі Горщик. Коли він приземлився, завищали протектори, і реактивні двигуни заревіли на реверсі, а я кинувся бігти ще до того, як ідея наполовину оформилася в мене в голові. Божевільно? Напевно. Але якщо твоя справа – це крадіжки та шахрайство, то навчишся покладатися на інтуїцію і треновані рефлекси. І поки я біг, усі деталі мого плану стали на своє місце, і я побачив, що це було воно. Витончене, швидке, чисте і небезпечне. Саме те, що мені подобається. Я дістав із кишені фальшиві вуса і на бігу закріпив їх над губою. Винищувач розвернувся і вирулив на злітно-посадкову смугу, а я риссю припустив за ним. Виїхала машина зустрічати пілота, а бригада механіків приступила до обслуговування винищувача. Один із них приставив драбинку, і ліхтар відкрився, немов паща алігатора. Я побіг трохи швидше, коли пілот виліз і попрямував до машини. Він якраз залазив в неї, коли я, спотикаючись, добіг до нього. Я віддав йому честь, і він мені відповів. Дорідний вояка у важкому льотному спорядженні із золотим півмісяцем майора на комірі.
Вибачте мене, сер, видихнув я, але командир наказав мені упевнитися, що у вас із документами все гаразд. Про що ви говорите, чорт забирай? Пробурчав він, розвалюючись на сидінні. Він здавався дуже стомленим. Я вліз на заднє сидіння. Значить, ви не знаєте. О Боже! Водій, поїдьте швидше, якнайшвидше! Водій поїхав, оскільки це було його роботою, а я витягнув трубку із тримача в стегновій кишені штанів. Коли ми зникли з поля зору бригади техніків, я підніс його до губ. Майор, вимовив я. Він крякнув і повернувся. Я дунув. Він знову крякнув і підняв руку до крихітного дротика, що встромився в його щоку, а потім повалився обличчям вперед. Я зловив його, перш ніж він впав. Водій, зупинись! Щось сталося з майором. Водій, людина не надто багата на уяву, кинув швидкий погляд на майора, що повалився, і натиснув на гальма. Щойно ми зупинилися, він отримав другий наркодротик і знепритомнів, приєднавшись до майора в країні мрій. Я опустив обох на землю та зняв з офіцера льотний комбінезон і шолом. З деякими труднощами я зумів натягнути його поверх власного мундира, потім застебнув шолом і одягнув темні льотні окуляри. Усе це зайняло менше хвилини. Я залишив пару, що заснула, в обіймах один одного і направив машину назад до літака. Поки все йшло добре, але ж це була найлегша частина. Я натиснув на гальма і зупинився на стоянці літака. Терміново! Закричав я, вистрибуючи з машини і підбігаючи до драбинки. Відчепіть цю штуку, я повинен злетіти. Механіки тільки дивилися на мене, роззявивши роти, але навіть не намагалися зробити щось із пуповиною дротів і шлангів, що з'єднує літак із системою обслуговування. Тоді я розвернув найближчого з них колом і використав носок чобота, щоб задати йому рух в правильному напрямку. Він чітко відреагував, і інші теж зрозуміли. Вони взялися до роботи. Усі, крім посивілого молодшого командира, рукав якого був вкритий шевронами та нашивками, а фізіономія підозрою. Він перекотився ближче і оглянув мене з голови до ніг. Це особистий літак майора Лонти, сер. Ви часом не помилилися? Не так сильно, як помиляєтеся ви, заважаючи мені. Скільки часу минуло відтоді, як ви були рядовим?
З хвилину він задумливо дивився на мене, а потім відвернувся, не сказавши більше ні слова. Я попрямував до літака. Піднімаючись драбинкою, я побачив, що цей молодший командир зайнятий рацією в машині. Це було помилкою з мого боку. Мені слід було б що-небудь зробити з цією рацією. Коли я забрався в кабіну, він відірвався від рації і заревів. «Затримайте цю людину! У нього немає наказу на цей політ!» Чоловік, що підтримував драбинку, потягнувся до моєї ноги, але я вперся ногою йому в груди і штовхнув. Відправивши драбинку слідом за ним, я впав на сидіння. Ситуація швидко розвивалася в несимпатичному для мене напрямку. У мене не було часу, щоб ознайомитися з керуванням. Хоча я й набрав масу льотних годин, але ніколи не літав на клізанських літаках. Я не тільки не знав, де розташований стартер, але навіть гадки не мав, як увімкнути освітлення приладової панелі. Коли я все-таки увімкнув його, драбинка стукнулася об борт літака. Я ненавидів старих підозрілих сержантів, становий хребет вояччини. Тепер мені довелося витрачати час на розстібання льотного костюма і обмацування кишень під ним. Кілька гранат зі снодійним газом миттєво очистили майданчик від механіків. Деякі лежали непритомні, тоді як інші сміялися до одуріння. Сержант, який боягузливо залишився за межами досяжності гранат, знову вхопився за рацію. Я поспішно вивчав прилади. Ось! Маленька чорна ручка з написом «Запалення». Коли я грюкнув по ній, завили і загуркотіли реактивні двигуни, що ожили. Реактивна куля пробила відкритий ліхтар над моєю головою, і я, лаючись, пригнувся. Рухаючи регулятор, я побачив, як сержант опустився на коліно, щоб ретельно прицілитися. Літак почав повільно рухатися. Його пістолет знову жахнув, і я відчув вібрацію, коли куля зарилася в сидіння, яке, ймовірно, було броньоване. Моя перша удача. Я злегка розвернув хвіст так, що він виявився наведеним на цього паршивця, що поставило броню між мною і ним, і видало йому хороший викид реактивного струменя в морду. Літак брикнув, здригнувся і знову рушив уперед. Я побачив, як порваний шланг для подачі пального бовтається в струмені вітру, виливаючи свої життєві соки. Ці ідіоти не від'єднали його.
Я не знав, де на цій набитій датчиками приладовій панелі розташований показчик витрати пального, та й не хотілося дивитися на нього. Логіка говорила мені, що гравітація випускає кров машини набагато повільніше, ніж її накачували в баки насоси, але мені зараз було не до логіки. Мені уявлялося, як реактивні двигуни завмирають тут, посеред поля, тоді як ворожі сили змикаються навколо мене. Я відчував, як кров'яний тиск у мене злітає, немов швидкісний ліфт. Мій діловитий маленький друг сержант, вочевидь, усе ще працював на рації, бо коли я звернув на злітну смугу, то побачив, що кілька вантажівок мчать, щоб перегородити її, а на задньому плані гарчить щось підозріло схоже на бронемашину. Я рвонув регулятор до відмови назад і нагнувся, знову намагаючись прочитати приладову дошку. Того, що я шукав, там не було. Потім я помітив ще один ряд кнопок збоку і насилу розібрав написи на них при поганому освітленні. Ось воно! Я підняв голову і побачив, що ось-ось вріжуся в першу вантажівку. Солдати вивалювалися з неї і розбігалися в різні боки. Мої ноги гарячково натискали на педалі. Я намацав колісні гальма і з силою кинув кермо праворуч, зробивши поворот, від якого літак здригнувся. Приблизно пів метра крила було відірвано ударом об дах кабіни вантажівки. Мене засліпив помаранчевий спалах, коли хтось вистрілив у мене. Поняття не маю, куди влучила куля. Потім літак розвернувся, і я понісся в протилежному напрямку, тепер уже на повній швидкості. Вогні злітно-посадкової смуги миготіли все швидше і швидше. Я був змушений тримати кермо однією рукою, бо інша моя рука намацувала ремені безпеки. Одна з пряжок була відсутня, і кінець злітно-посадкової смуги наближався, перш ніж я виявив, що сиджу на ній. Уже наближався кінець В П П. Я замкнув пряжку, схопив кермо обома руками і злетів із В П П. Літак не набрав злітної швидкості і тому не відірвався від землі, коли я потягнув штурвал на себе. Літак поскакав по ґрунтовій дорозі, стрімко наближаючись до тієї кам'яної стіни, на яку я дивився весь вечір. Усе швидше і швидше, до неминучого зіткнення.